Святого Духа. Христос Воскрес! В законі написано, що свідчення двох людей достатнє. І Христос каже: я і Отець, ми два свідчимо оту істину. Закон Мойсеїв поставляв такі норми, що хто зневажав ім'я Боже, хто зневажав храм Господній, хто зневажав батька, матір, сироту, вдову кривдив, хто розпутствував. І коли хтось видів оце беззаконня і засвідчив, і було два свідки, і цього було достатньо, <clears throat> щоби людині винести вирок смерті. Цей закон використала Єзавель. Вона захотіла оклеветати Навуфея і забрати в нього прадідний виноградник. І вона це зробила, але це її не пішло в користь. Вона викинена була тілоохоронцями, які зрадили її вірність, викинена була з вікна, і поки цар пообідав, за той час пси з'їли її тіло за те, що вона використала закон Божий і зробила навпаки, зло зробила. Вона винайняла лукавих людей, які вміли неправду винести як правду, і оклеветали Навуфея, і побили камінням Навуфея, і в такий спосіб забрали у Навуфея прадідний виноградник.
А Ісус Христос тут приводить юдеям у суперечці про закон, про канони. Христос приводить поважний закон, що Господь Бог одні, одну людину мало, щоб вона засвідчила і визнала всю цю правду. Але двоє людей вже достатньо, щоб винести вирок смерті тій чи іншій людині. І Христос, доводячи правду своїм словам, приводить Мойсею закон і каже, що свідчення двох людей достатньо, щоб винести вирок життя або смерті на усю вічність. Отут юдеї не хотіли визнати Слово Ісуса Христа, бо вони хотіли те, що вони хотіли, а не те, що Господь Бог поставив у своїй у моралі закону. Дорогі брати і сестри, тут е, йде мова про життя чи смерть на землі. Бо хто міг засвідчити, що ота людина зневажала закон Божий або храм, або ім'я Боже. І якщо було таких двоє людей, ця людина, яка зневажала закон Божий, мусила вмерти, і то вона, здається, вмирала вже для вічності, бо вона відважилася підняти голос на закон Божий чи на ім'я Боже. І отут Христос, коли каже яку істину, а юдеї не сприймають Слова Христового, а можуть засуджувати ти, опанований нечистим духом, і Христос це відвертає, на мені злого духа нема, я роблю те, що наказав мені Отець, і тут Христос засвідчує, я і Отець нас двоє свідчимо оцю істину, яка має засади вічності. Дорогі брати і сестри, Свята Церква продовжує місію Ісуса Христа і апостолів і доводить до нашого слуху мораль і Мойсеєвого закону, і закону Ісуса Христа. Бо тут йде мова про життя або смерть, але не тут земні, а у вічності. І це відповідально і надсерйозно, коли ми вважаємо себе християнами, то ми повинні і виконувати заповіді Божі, дотримуватися моралі як старозавітної, так і новозавітної. Отже, Ісус Христос підтвердив, на, опустився на такий мізерний рівень свідчення, як свідчення людини. І себе опускає як людина на той рівень, це ще допустимо, але Бога Отця, Сотворителя і причини всього створеного, Ісус Христос призиває це дуже прикро слухати такі речі, і цим речам, цим словам Ісуса Христа не вірили співрозмовники юдеї, книжники і фарисеї. А наскільки ми стаємо не релігійними людьми, а псевдорелігійними. Тобто ми закон Божий так собі трактуємо, як нам хочеться. Ми не беремо у чистому виді закон Божий так, як Господь Бог сказав, а ми перевертаємо так, як нам хочеться, так, як не нам треба, а просто для того, щоб співрозмовника зневажити, зганьбити. І оцей, оце лукавство Ісус Христос це називає лицемірством. Оце лукавство, лицемірство, на жаль, тисячами років живе серед народу, і всі цим хочуть користуватися. І навіть у відношенні до Бога істинно віруючі люди, коли промовляли слово Бог, воно виносилося з Старого Завіту священники, а вірніше сказати, первосвященники, не могли гратися іменем Єгова. І, бо ім'я Єгова – це той Бог, який є Богом, не такий, як ідоли. І це у понятті єврейської мови Ягве. І слово Бог не промовляли собі будь-коли і будь-хто. Але <clears throat> з великою шанобливістю вклалися до імені Господнього через те, що поставлено у законі Мойсеєм. Хто би зі зневагою промовив ім'я Боже, той мусив би померти, його камінням закидати. От. А ми так граємося іменем Божим, і ми не думаємо, що з нами буде у загробному світі, чи так злі духи не будуть гратися нашим іменем. І ми можемо собі Бога, ім'я Боже використовувати навіть тоді, коли неправду кажемо, коли а, оклеветуємо когось, це вже навіть не лицемірство, а це лукавство. І Господь Бог каже, що о, Давид каже, що Господь Бог з лукавими розмовляє за їхнім лукавством. Хто навіть використовує ім'я Боже у якійсь своїй потребі в захисті, але використовує з лукавством, таким лукавством до нього повернеться і його справа. І через те у нас буває невдале заміжжя, невдала женитьба, невдала будівля оселі, з кривдою старість, неміч у старості, хворобливість, що ми десь нешанобливо використовували, бо сказати, промовляли це мало, використовували у своїй потребі на лукавство, на неправду, використовували ім'я Боже, щоб підтвердити нашу позицію. А потім воно все це повертається у нашій старості, і ми Або мусимо мати пересмертну довгу постіль, або е, ми не варті прийняти напутну причастя, мови, дар мови втрачаємо, дар пам'яті втрачаємо, або не можемо прийняти кілька крапель води, щоб з ними прийняти причастя. Чимось оце зухвальство, оця використовування імені Божого зі зневагою, чимсь воно завершується нездоровим, і багато людей мають нагоду прийняти святе причастя, але виявляються нездатними і не можна їм причастя подати, бо оце отаким методом вони согрішали. Отже, Ісус Христос у своїй співбесіді з юдеями засвідчує і дає нам зрозуміти, що два чоловіки, дві особистості, коли засвідчили, то це має силу вічності. І коли ми зневажливо використовуємо ім'я Боже або у жартах, або грайливо не з пошаною промовляємо ім'я Боже, або якщо хтось собі дозволяє до імені Божого додавати священні особи, це веде до того, що ми на перед смертю не зможемо промовити слова виразно. І якби ще це тільки тут, то ще було б не найгірше. Але якщо ми втратимо дар мови виразної, ясної і в загробному світі, бо неміч тут передсмертна буває початком пекла на всю вічність, то якщо це тільки тут Господь нас покарає якоюсь неміччю, ще невелика кривда. Кривда в тому, що ми підемо з цього світу не в єдності з Ісусом Христом через святе причастя. Не перепросимо Господа Бога у сповіді за наші гріхи. Але якщо це буде а, у вічності продовжуватися те, що на смертній постелі, це буде дуже кривда. Єзавель, яка отак гралася Божими іменами, з'їли пси. А Ахава, чоловіка Єзавелі, Господь Бог покарав тим, що знищився його рід. Він мав сімдесят синів, бо мав кілька жінок. І коли став Іюй царем, тоді він написав до тих, які виховували синів Ахавових на царів: кладіть свого ставленика вашого пана, вашого царя сина, і йдемо мірятися силами. Або ви сюди приходите і привозите голови ваших вихованців, майбутніх царів. І у корзинах представили Іюєві сімдесят голів синів Ахава. Знищився весь його рід за те, що він використав ім'я Боже на зневагу Бога, на смерть Навуфея. Оце ми всі маємо передсмертні кривди, хто нешанобливо промовляє ім'я Господнє або обороняє себе з лукавством, або на когось нападає і використовує ім'я Боже з лукавством. Дорогі брати і сестри, Ісус Христос на хресті умирав і зібрав останні крихти сили і яскраво промовив: Боже, Боже мій, чому ти мене покинув? А потім сказав: звершилося. Це так дорого вмирати, нехай серед лютих мук, але розум яскравий, мова чітка, яскрава. І останні крихти зібрав Ісус Христос у тяжких муках і сказав: Отче, в руки Твої віддаю дух мій. Оце така повинна бути смерть яскрава, мова чітка, розум світлий, і перейти в інший світ і продовжити оте буття. А якщо ми втратили мову, розум, свідомість, і ми стали Якась забавка, не, навіть не тварина, бо розумна тварина, вона вміє знайти підхід до розуму людини. А ми тут, якщо це продовжиться в загробному світі, то це відкрите і яскраве пекло. Отже, дорогі брати і сестри, слідуймо за заповідями Христовими, бо наслідувати Ісуса Христа, мабуть, нам не вдасться, але в Його смерті яскравий приклад розуму, яскравого слова, чіткої думки. Оце ми повинні всі так з цього світу сходити. Іван Златоустий, коли вмирав, останнє його слово було «Слава Богу за все». І це повинна отак а, звершуватися смерть кожного християнина. Не дозволяємо собі на лукавство, коли розмовляємо про Господа Бога. А навіть і коли не, не про Бога, то лукавство повернеться на нашу голову, якщо ще тільки тут воно а, людину полонить, то людина спокутує свої помилки, але якщо воно тут почнеться, і це початок пекла, як воно продовжиться в загробному світі, це буде дуже нездорово, бо нас чекає вічність. Дорогі брати і сестри, слідкуємо за тим, що робимо, бо Ісус Христос засвідчив: я і Отець, ми свідчимо, що це так і так. А тут свідчення Ісуса Христа йшло на, про, йшла мова про життя чи про смерть. Отже, на усю вічність. Просімо Господа Бога, аби не відняв від нас дару мови, якою прикрасив людину серед інших створінь і дав розум, який здатний єднатися з Господом Богом і Його тут благати, а у вічності славити Отця і Сина, і Святого Духа усю вічність. Амінь. Христос воскрес!